Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Райан Гарсія налаштований на реванш проти Роллі Ромеро. Джо Роган та Андре Розьє високо оцінюють навички Усика. Усика не можна порівнювати з Алі. Різкі аргументи вдови Мухаммеда. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Американський напівсередньоваговик Райан Гарсія висловився з приводу свого програшу регулярному чемпіону дабл ю бі ей усій ваговій категорії Роландо Ромеро. Я був на вершині після перемоги над Девіном, а потім все пішло до біса. Справжні повертаються, і я роблю так само. Я повертаюся, щоби забрати своє. Мені треба взяти реванш у Роллі. Я не збираюся просто так це залишати. Ви бачили, що мене там не було. Ви бачили, що я не завдавав ударів. Ніхто навіть не дивився на бій. Атмосфера була мертва. Оце сумно. Він переміг мене, але насправді ніхто не дивився. Ніхто навіть не пам'ятає той бій із Ромеро, бо я його не просував, я нічого не вчинив, я просто там був. Ви не бачили справжнього Райана Гарсію, ви бачили самозванця. Мене нокаутували, але це було несерйозно. Я був неврівноважений і мене не дуже вдарили. Все шоу було поганим, було нудно. Подивіться, як я повернусь. Я все порву і дам їм прочухана на очах у всіх, на сто відсотків. Той день був поганий для всіх, сказав Гарсія. Нагадаю, у травні дві тисячі двадцять п'ятого року Роландо здобув перемогу над Гарсією одноголосним рішенням суддів. Реванш може відбутися у грудні цього року. Pound for pound зірка боксу Сауль Канело Альварес став гостем підкасту Million Dollars Worth of Game. В ефірі чемпіону поставили кілька цікавих питань. Хто був найскладнішим суперником у його кар'єрі, який бій виявився найважчим і хто, на його думку, має найпотужніший удар? Відповідь Канело. Я мав багато складних суперників, але вважаю, що найскладніший із них – це Флойд Мейвезер, а найважчі бої були, мабуть, із Геннадієм Головкіним. Усі кажуть, що Головкін був найжорсткішим панчером, але я ніколи не відчував його міць так само, як відчував міць Джеймса Кіркленда. Коли він ударив мене по блоку, мені здавалося, що я налетів на скелю, і я сказав собі, цього чувака треба фінішувати швидше. Нагадаю, бій Канело Кіркленд відбувся у дві тисячі п'ятнадцятому році. Альварес зваляв опонента і нокаутував у третьому раунді.
Відомий американський тренер Андре Розьє дав інтерв'ю британським ЗМІ, в якому поділився своєю думкою про українського абсолютного чемпіона суперважкої ваги Олександра Усика. Розьє прокоментував нещодавній реванш, у якому Усик ефектно нокаутував британця Даніеля Дюбуа і висловив упевненість: на сьогодні жоден із потенційних суперників не здатний перемогти Олександра. Про поразку Дюбуа та Олександра Усика. Передусім потрібно подивитися, кому він програв. Дві поразки були Олександру Усику. Усик непереможений, він побив усіх. Єдиний, хто зараз може наблизитися до нього, це Паркер. Мені подобається Паркер, але я не думаю, що хтось може побити Усика. Я вважаю, на даний момент, поки він не став старшим, його не зупинити. Про можливі бої Усика проти Ф'юрі, Паркера, Кабаєла і Ітауми Околі. Він поб'є усіх. Я взагалі не знаю, хто хоче бачити третій бій Усика та Тайсона Ф'юрі. Це ж смішно, це не має сенсу. Він вже побив його чітко та чисто двічі. Навіщо це дивитися ще раз? Це просто грабіж і політичний прийом. Як на мене, цей бій взагалі не має сенсу. Чи може Ф'юрі щось змінити? Так, він може повернути свою дрібну жирну жопу у форму і бути готовим перемогти. Не зрозумійте мене неправильно, я люблю Тайсона Ф'юрі, я вважаю, що він чудовий хлопець, але я не знаю, у боксерів тепер завжди є проблеми із психічним здоров'ям. Ну і ну, як змінилися часи. Я хочу побачити необхідні засоби, пильність, відданість справі, агресивність. Покажи мені щось, покажи мені Евандера Холіфілда, Майка Тайсона, Рідіка Боу. Я можу піти далі в минуле. Покажи мені Джорджа Формана, Рона Лайла, Кенні Нортона, Мохаммеда Алі, Джиммі Янга. Покажи мені щось, покажи, що ти хочеш бути особливим. Ось що я хочу побачити. Про невдоволення новими супертяжами. Я не радий нинішнім супертяжам. Я реально навіть не особливо звертаю на них увагу. Усик – це справді боєць, якого я поважаю, а решта, здається, просто перебувають там, щоб зрубати грошей. Чи міг би Усик змагатися у дев'яностих, вісімдесятих і більш ранніх роках? Звичайно, він міг би. Я не скажу, що він би там побив цих жорстких хлопців із минулого. Я так не скажу, але мав би справді добрий шанс, бо він технічний боєць. Відомий коментатор Джо Роган висловився з приводу перемоги абсолютного чемпіона у надважкій вазі Олександра Усика над Даніелем Дюбуа. Роган поділився враженнями від виступу українця, відзначивши його майстерність та силу, з якими той здобув перемогу. Я провів багато часу, спостерігаючи за тренуваннями Усика перед останнім боєм з Дюбуа. Він просто звір, чувак, він страшенно гарний, він такий гарний. Подумайте тільки, що цей хлопець зробив. Він двічі переміг Ейджея, двічі переміг Тайсона Ф'юрі, а тепер двічі переміг Дюбуа. Це божевілля. Це були два найкращі боксери цієї епохи.
Я думаю, що він один з найкращих в історії. Я справді так вважаю. Я вважаю, що він один з найкращих суперважковаговиків за всю історію. Його рухи такі незвичайні. Ей Джей сказав, що коли він бився з ним, був виснажений як ніколи, тому що він завжди рухається, з ним немає перепочинку. Ти постійно думаєш, коли щось станеться. Немає мовчазних домовленостей, немає розслаблення, немає раундів перепочинку. Він давить на тебе і постійно рухається. Як я завжди говорю, він як гігантський Ломаченко. Вони обидва тренувалися в одного тренера. Батько Ломаченка тренував і Усика, сказав Роган. Ну і на завершення, Халіла Алі, вдова великого чемпіона в надважкій вазі Мохаммеда Алі, дала інтерв'ю британському журналісту, в якому прокоментувала гіпотетичний бій між її покійним чоловіком та нинішнім абсолютним чемпіоном з України Олександром Усиком. Як Олександра Усика можна порівняти з Мохаммедом Алі? Багато людей говорять про цей бій. Знаєте що, нікого не можна порівнювати з Мохаммедом Алі. Нікого. Мухаммед Алі мав свою стратегію, він сприймав її дуже серйозно, і кожен удар, який він завдавав, був ефективним. Я ніколи не бачила когось схожого на Мохаммеда Алі. Він завжди буде моїм чемпіоном. Що станеться у фентезі поєдинку між Мохаммедом Алі та Олександром Усиком? Це просто фентезі. Ви кажете про фентезі. Також говорили про те, що Майк Тайсон зробив би з Мохаммедом Алі. Це все фентезі. Але якби вони зустрілися, то я знаю, що Майк Тайсон вийшов би як Санні Лістон. Він сильний, може вдарити, але тобі треба потрапити. Алі не стоятиме там і дозволятиме тобі потрапляти. Ось так, сказала Халіла. А на цьому все. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.